Привіт, шановні! Вирішив запостити для вас відео з дуже цікавою книжкою «Куба пар Корда». Альберт Корда, Альберто Корда – це відомий знаменитий фотограф. І е, цікаво те, що в книзі показується ретроспектива е, того, що відбувалося у Куби, у Кубі від е, ранніх щасливих часів, коли Куба була ще не під комуністами, і через усі ці речі. Так. Для, бачите, в Кубі все було гарно і були оголені дівчата. Вони там, до речі, і зараз є. Але тоді вони були просто чарівні. Так. Були і неоголені дівчата. Це одна з найвідоміших фотографій Корди. Так, жаль, стабілізатор не, нагиба, не нагинається більше, тому отак от показуватиму. Так, гарні портрети, гарні стрит-фотографії і пляжні. Коротше, краса. Бачите, і веселі знімки. Діточки. Зараз трошки поправлю, щоб не було бліків. О, я думаю, так нормально все видно. І от з'являється товариш Че. Тобто Фідель. Пробачте. Так. Веселі пікнічки у лісі. І вже дівчата з'являються з рушницями. А сам Корда народився, до речі, на Кубі тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Тому, власне, він знімав Кубу не як журналіст, хоча як журналіст теж, але як мешканець Куби. Ну, зараз, може, я якось трошки сфокусую, ні, не виходить. Окей.
Так, тут уже якісь громадські виступи. Це не дуже зрозуміло, це, мабуть, наклались два кадри. Так, а це полум'яні революціонери відпочивають на яхті. Бачите, розслаблені і задоволені життям. І все у них чудово. О, от суперська фотографія. Оце фото мені дуже сподобалось, воно офігенне. Тобто Фідель, як невеличка миша, стоїть біля пам'ятника великого Лінкольна. Або як е, цей, забув. І от та сама знаменита фотографія товариша Че, яку зараз друкують на футболках. Ну, до речі, що там у нього? Чиясь макушка за плеча стирчить. Так, а оце от розкадровочки, все, що не знімав Корда на одній плівці. Виступ Фіделя. Так. От, і бачите, революціонери міняють рушниці на клюшки для гольфу. Ну, нічого так. Гольф — це прикольно. Трамп зараз теж любить у гольф пограти. Так, ниряють, пірнають, книжки читають. От бачите, вже збитий американський літак. І вже дівчата з автоматами. Революція йде по плану. Так, П В О. П В О на фоні колишнього багатства. Багатих готелів це Рів'єра готель, мабуть.
Так, і дівчата з автоматами. І дівчата завжди залишаються дівчатами, прихорошуються, хоч і у військовій формі. Але очі в них щось трошечки сумні. Так, і ось уже радянські літаки на фоні знаменитої бороди. Так, і ось уже радянські, хто політики, хто то, я не знаю, дипломати. Так, і це, мабуть, о, бачите, вже катаються на горках, прямо на коврі на жопі. Так, а це, мабуть, радянський флот і багато підводних лодочок. Так, це, мабуть, уже Фідель у Москві на фоні Леніна позує. Ну і зустрічають революціонерів, як положено, з повагою. Вибачте, що книжка так лежить не дуже зручно, але я так намагався покласти, щоб не було бліків, щоб ви все могли розгледіти. Так, це Фідель разом е- з цим, як його, з Хрущовим. Ой, Фідель на охоті, мабуть, кабана завалив. Коротше, насолоджуються життям. На лижиках катаються. О, впав і радіє собі. Так. Не знаю, що вони тут борються з чимось. Так, їдуть до Кремля. Так, а це вау. Це Фідель з Долорес Ібарурі. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, хто така Долорес Ібарурі. Здається мені, що це якась відома революціонерка. Так, ну і щасливі робітники за тракторами. І архітектор цього щастя. Все. Дякую за перегляд. Наступна книжка, як бачите, про Родченка.